Заходячи в, в Балаклею чи в Ізюм, в найближчий час, я думаю, що ми будемо працювати наповну і в Куп'янську, місто Волчанськ та населені пункти, які менше, такі як, такі як Граково, наприклад, Харківської області, Чугуївського району, ми бачимо величезну кількість злочинів, які були скоєні проти, в першу чергу, цивільного населення. Можу на сьогоднішній день, на даний момент говорити про наявність десяти, як мінімум, катівень на території названих населених пунктів. Дві катівні – це в місті Балаклія. Перша катівня знаходилась на території відділу поліції Балаклійського. Це підвальне, напівпідвальне приміщення, приміщення ізолятора тимчасового тримання, де в камерах перебувало близько сорока осіб. Термін перебування наших громадян в цих камерах від семи днів, наприклад, так як працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, до сорока восьми днів громадянина, який, якого тримали в, в таких камерах. В той же час можу сказати, що даних громадян, так як там були відсутні в цих камерах будь-які нормальні санітарні, санітарно-гігієнічні умови, виводили два рази на добу всього до вітру. Одягали мішок на голову і таким чином їх проводили через подвір'я. Одна з камер була предназначена саме для жінок. В цій камері сиділо вісім, вісім жінок. Також відсутні будь-які санітарно-гігієнічні умови для цих жінок були. Ну і відповідно ще скажу, що в кожному підрозділі поліції ще якісь ен зе знаходилось іще з часу боротьби з ковід дев'ятнадцять. Маски були, і окупанти кидали ці маски жінкам, в тому числі в, в ці камери, для того, щоб жінки здійснювали, забезпечили елементарні санітарно-гігієнічні умови для себе. В той же час можна сказати, на сьогоднішній день нам відомо, що на цій території в Балаклійському ізоляторі, в цій катівні перебувало декілька підрозділів. Це ОМОН з міста Тольятті, це Еф Ес Бе, військовослужбовці так званої ел ен ер здійснювали охорону по зовнішньому периметру, ну і також підрозділи Росгвардії, які постійно змінювалися на цій території. Зрозуміло, що всіх, кого затримували на території Балаклійського району, привозили в цю катівню. Ну і, звичайно, відбувалося, цих людей били, знущались над ними. Зараз ми проводимо комплекс слідчих заходів, які встановлять тяжкість отримання тілесних ушкоджень кожним нашим громадянином.